Ще більше потужності, ергономічності та якості. Саме з такими словами ми прийняли виклик від професійних майстрів та створили її. Професійну надпотужну витяжку циклон X. Потужність витяжки 60 Вт. Швидкість обертання 45 тисячі обертів за хвилину. Мінімум шуму інтенсивне всмоктування пилу та висока потужність це все і не тільки що поєднала в собі нова модель. Більше жодних мішків для пилу. Хепафільтр, який йде в комплектації до витяжки, дуже зручний та легкий у використанні. По закінченню робочого дня вам достатньо просто витрусити його над вологою раковиною та протерти серветкою. Також комплектації до витяжки йдуть одноразові захисні серветки, які поглинають найдрібніший пил та подовжують експлуатацію хепафільтру. фільтру. Головною метою розробників було зробити витяжку більш легкою та компактнішою від аналогічних професійних моделей на ринку, і їм це вдалося на відмінно. Вони дійсно легше та ергономічніше і не займає багато місця. Також конструкція витяжки забезпечує комфортне розташування рук клієнта. Корпус витяжки виготовлений з удароміцного пластику та стильною захисною решіткою з нержавіючого металу. На витяжці встановлені спеціальні гумові протиковські ніжки, що дозволяють надійно зафіксувати її на робочому місці. Ідеальна довжина кабелю дозволяє зручно розташувати та переміщувати витяжку. В корпус будований USB-порт, в який можна підключити додаткове освітлення, фрезер-ручку або інші гаджети. Має три рівні потужності з турборежимом. При вмиканні потужність плавно регулюється збоку і зручно відслідковується за рахунок індикаторів світла. І звісно дизайн, який розтопить серце будь-якого професіонала. Жодних зайвих деталей на корпусі. Витяжка йде в двох кольорах металу срібло та бронза. Зі зручним кейсом з ручкою для переносу та транспортування. Витяжка сертифікована в Україні і має гарантію 12 місяців. Оточуйте себе професійною та якісною технікою разом з Bacos Innovation.